Вітаємо! двадцятого січня в Україні відзначається День вшанування захисників Донецького аеропорту, а також День пам'яті кіборгів. Оборона Донецького аеропорту тривала довгі двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року російські терористи підірвали бетонні перекриття нового терміналу аеропорту, а двадцять першого січня вщухли останні бої за аеропорт. Оборона Донецького аеропорту – це тисячі історій хоробрості та звитяги. Кіборгами українців прозвали проросійські бойовики, які були шоковані, що живі люди могли так довго і стійко боронити будови аеропорту. Кіборги вистояли, не встояв бетон. Фраза, яка увійшла в історію разом з подвигом бійців України. У боях за Донецький аеропорт загинуло дев'яносто сім українських захисників, ще троє вважаються зниклими безвісті.